Росія може фінансувати війну в Україні ще кілька років. Як пише Вашингтон Пост, втриматись на плаву Кремлю вдалося завдяки продажу нафти, серед яких ключову роль грають країни Азії, зокрема Китай та Індія. Їхні торговельні відносини допомагають Кремлю компенсувати економічні втрати від санкцій. Видання пише, що Р Ф має внутрішні ризики. Зокрема, швидке зростання заробітних плат може привести до інфляційного тиску, що ускладнює ситуацію. Також російська економіка зіткнулася з нестачею робочої сили, адже тисячі чоловіків були мобілізовані або залишили країну, рятуючись від призову. І північнокорейські війська навряд чи зможуть стратегічно підсилити російську армію. Таку думку британського політолога Марка Галеоті публікувало видання «Таймс». За словами аналітика, рівень військових К Н Д Р далекий від західних спецпризначенців. Вони вважаються фізично міцними, дисциплінованими, добре навченими. Однак у них немає реального бойового досвіду, тому північнокорейські бійці можуть стати навіть проблемою для путінської армії. До того ж, в матеріалі пишуть, Пхеньян буде перейматися ризиком дезертирства своїх солдатів до України.